Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалиму, до десятків тисяч ангелів, до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника Нового Завіту, Ісуса, і до крові очищення, яка краще промовляє від крові Авеля. Пильнуйте, аби не відректися того, хто говорить. Якщо ті, котрі зреклися того, хто пророкував на землі, не уникнули кари, то тим більше ми, коли зрікаємося того, хто з неба. І голос якого тоді захитав землею, і який тепер обіцяв, кажучи: «Ще раз я захитаю не тільки землею, але і небом». Оце «ще раз» означає заміну того, що хитається, як такого, що створене, аби залишилося непохитним. Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові з побожністю і страхом. Адже наш Бог – це нищівний вогонь.